Hallo und herzlich willkommen zu Fokus Europa.
Вітаємо вас! Це програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Die Ukraine feiert einen Teilerfolg gegen die russische Invasion.
Україна святкує частковий успіх у війні проти російських загарбників.
Die strategisch wichtige Stadt Cherson im Süden des Landes ist wieder frei.
Стратегічно важливе місто Херсон на півдні країни знову вільне. Жителі захоплено зустрічають українських військових, які після відступу росіян заходять до Херсона.
Jubelnde Bewohner empfangen die ukrainischen Soldaten, die nach dem Abzug der Russen in Cherson einziehen. Monatelang haben die Menschen unter der russischen Besatzung gelitten.
Місяцями люди страждали під російською окупацією.
Die ukrainische Regierung hat die Befreiung weiterer besetzter Gebiete angekündigt.
Український уряд оголосив про звільнення інших окупованих територій.
Befreit von russischen Truppen ist auch ein Gebiet im Osten der Ukraine, die Region rund um die Stadt Wowtschansk.
Звільнено від російських військ також і територію на сході України в районі міста Вовчанськ.
Doch in weiten Teilen ähnelt Wowtschansk derzeit einer Geisterstadt.
Однак Вовчанськ здебільшого нагадує зараз місто-привид.
Nicht nur wegen der vielen Kriegsschäden und weil der Krieg weiter nahe bleibt, sondern auch, weil die Bewohner, die offen mit den Russen sympathisiert haben, geflohen sind.
Не лише через численні воєнні руйнування, оскільки війна ще близько, але й тому, що мешканці, які відкрито симпатизували росіянам, утекли.
Geblieben ist Serhii Konovalov.
Залишився Сергій Коновалов.
Er ist froh, dass seine Stadt wieder unter der Kontrolle der ukrainischen Armee ist.
Він радий, що місто знову під контролем української армії.
Doch er weiß auch, Eintracht und Frieden kehren so bald nicht in seine Heimatstadt zurück.
Але він знає, що злагода і мир повернуться до рідного міста ще не скоро.
Дорога до Вовчанська займає п'ять годин. Зараз вона утричі довше, ніж до війни, оскільки мости та дороги зруйновані. З обласного центру Харкова доводиться їхати об'їзними дорогами. До війни тут проживало сімнадцять тисяч жителів. Звідси до російського кордону всього чотири кілометри. Російська армія окупувала Вовчанськ у перший день війни. У вересні Україна відвоювала місто. Вісім місяців окупації. Весь цей час Сергій Коновалов перебував у місті. Він називає окупантів рашистами. Це слово складене з двох основ – росіяни і фашисти.
До цього, поки рашисти не прийшли, в мене було все. Робота, жінка була одіта, обута, холодильник повний. Що не так? А вони прийшли, просто зіпсували нам життя, і Вовчанська немає. Вовчанськ роз'їхався весь.
Наразі більшість жителів втекли, скрізь сліди боїв. Зараз місто контролюють українські військові. На в'їзді в місто стоять блокпости. Вони побоюються, що Росія зашле туди диверсантів. Але передусім Росія посилає сюди снаряди, випущені по інший бік кордону.
У них же ж как, по понедельникам бывает, как бьют на города, так и это самое, так и нас
Вони обстрілюють нас в основному щопонеділка. Вони бомблять великі міста в понеділок вранці і таким же чином бажають доброго ранку всім нам.
возможно.
Сліди обстрілів тут усюди. Постійно відключається електроенергія. Газу більше немає, позаяк місто ще до війни під'єднали до російської газової системи. Люди готуються до холодної зими без опалення. Через погані дороги у віддалену місцевість рідко надходить також і гуманітарна допомога. Тому деокупації радіють тут не всі.
Ну, тоді жили більш-менш нормально. У нас і робота була, і гуманітарки кожних десять днів получала, і гроші видавали, помощь якусь.
Під росіянами ми певною мірою жили нормально. Була робота, ми регулярно отримували гуманітарну допомогу кожні десять днів.
А зараз нічого.
Вони роздавали також гроші. А зараз немає взагалі нічого.
Извините.
Вибачте.
Ясно, дякую.
Місто ще до війни вважали проросійським. Коли росіяни пішли, багато жителів втекли разом із ними. За оцінками адміністрації, залишилось не більше п'ятої частини населення. В основному люди похилого віку і ті, хто не має діла до руського міра.
Дуже плохо нам, нам, нам жилося.
Під росіянами нам жилося погано.
І по поводу того, що тут ходили, короче, русські фашисти, це було отак от.
По вулицях ходили російські фашисти.
І раніше.
Дві жінки відтягують п'яного чоловіка.
А тому, що ви завтра зробите з нас колаборантів.
Просто встречаем людей, отдыхаем.
Недовіра у місті велика. Хто співпрацював з окупантами? А хто, можливо, й досі передає їм інформацію навіть сьогодні. Військовій адміністрації нелегко.
Ми постійно чуємо, що дехто намагається всидіти на двох стільцях.
Есть по нам слухи, те, которые сидит одной жопой на двух стульях.
Спочатку вони доносили на людей росіянам.
Он сидел при россиянах, стучал им, блин.
Сьогодні вони приходять до нас і звинувачують інших у співпраці.
Сейчас здесь, он здесь остался, нам рассказывает, тот на них стучал, там тот стучал.
Як і всюди, росіяни панували насильно. У підвалах окупантів зникали передусім молоді чоловіки. Дехто повернувся з важкими пораненнями. Одну з камер тортур знайшли на цій фабриці. Під приціл окупантів потрапив також і Сергій. Його схопили на вулиці після комендантської години і викликали до себе.
Я думав, мене тут будуть е, далі катувати чи що зі мною робити, просто не знаю. Е, я приходив е, о восьмій ранку і до п'яти вечора я був тут. Копав, щось, е, щось переносив, щось тягали, пісок, мішки, о- отаке все. Заставляли мене тягати.
Сергій вивіз із міста свою дружину та маленьку доньку. Зараз він допомагає мамі підготуватися до зими. Потім теж хоче виїхати, хоча б тимчасово.
Ми на своїй землі, до нас прийшли на землю, не ми до когось за- зайшли. От я, ну, я так вважаю. Я не знаю, я думаю, так і многі, хто вважає, і українці так вважають, що ми на своїй землі. Ми ні до кого не лізли, нам чужого не треба. А... Опа.
Черговий артилерійський залп із іншого боку кордону, навіть не в понеділок.
Чотири роки тому справа Джамаля Хашоґджі викликала резонанс у всьому світі.
Vor vier Jahren sorgte der Fall Jamal Khashoggi weltweit für Aufsehen. Der Journalist, einer der schärfsten Kritiker des saudi-arabischen Regimes, wird brutal ermordet.
Журналіст, який був одним з найжорстокіших критиків режиму Саудівської Аравії, жорстоко вбили.
Im saudischen Konsulat in Istanbul.
У консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі його тіло безслідно зникло.
Seine Leiche verschwindet.
Тоді зруйнувався світ для його турецької нареченої Хатідже Дженгіз.
Für seine türkische Verlobte Hatice Cengiz bricht eine Welt zusammen.
Обоє хотіли одружитися.
Die beiden wollten heiraten.
Проте вбивця їхніх прибічників досі не притягнули до відповідальності.
Doch bis heute sind die Mörder und ihre Hintermänner nicht zur Rechenschaft gezogen worden.
Хатідже Дженгіз не хоче миритися з тим, що злочин проти її колишнього супутника життя залишається безкарним.
Hatice Cengiz will nicht hinnehmen, dass das Verbrechen an ihrem ehemaligen Lebenspartner ungesühnt bleibt.
Вона бореться за справедливість.
Sie kämpft für Gerechtigkeit.
I struggled with big pain in my life, in my heart.
Мене проймає жаль. Джамал був надією.
Jamal was hope.
Він був частиною мого життя, моєї особистості.
He was a part of my life, my identity.
І те, що я втратила його таким чином, повністю змінило моє життя.
When I lost him in this way, it changed my life completely.
Хатідже Дженгіз не часто відвідує консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. Це місце її лякає. З того самого дня у жовтні дві тисячі вісімнадцятого, коли тут убили Джамаля Хашоґджі, відомого саудівського дисидента, тоді ще нареченого Хатідже.
We came here because we uh, need to take uh, some documents to complete our marriage officially.
Ми прийшли сюди, тому що нам потрібні були деякі документи для нашого весілля. Він зайшов усередину, а я чекала на дворі.
He went in, and I, I started waiting outside.
Я чекала і чекала, і він просто не повернувся.
I waited and waited, and uh, he did not come back.
Коли я постукала потім у двері, мені відчинив чоловік і сказав: тут нікого немає.
I knocked on the door, and some man said there is no one inside.
Поки Хатідже чекала на вулиці, саудівські агенти жорстоко вбили Джамаля Хашоґджі, а його тіло розчленували. Його змусили замовкнути, бо він був критичним журналістом. Зараз біля консульства стоїть пам'ятник із білого каменю. На ньому є ім'я Джамала, але цей пам'ятник не надгробний, бо його останки й досі не знайшли. Вони його просто знищили.
They vanished him.
Але я постійно ставлю це питання собі.
Still, I am asking this question, where is his body?
Де його тіло?
What happened to his body?
Що сталося з його тілом?
From that day until now, I'm fighting.
З того самого дня я борюся. Я борюся за справедливість для Джамала.
I'm fighting for justice for Jamal.
Навесні дві тисячі вісімнадцятого року Хатідже і Джамал познайомились під час однієї конференції. Вони швидко зблизились.
These moments in my life, I will never forget.
Ці миті я ніколи не забуду. Я сказала собі, тепер це моє нове життя із цим чоловіком, сповнене кохання, із Джамалом.
I said, okay, this is my new life with this guy, with this man, full of love, with Jamal.
Цього таки не трапилось. Через кілька місяців Джамала вбили, а Хатідже досі спустошена втратою. Тож вона зрештою прийняла рішення, яке дасть її життю новий напрямок.
Then I thought, I can't stay
Я подумала, я не можу більше мовчати.
silent. It is time to act.
Треба щось робити.
And from that day, I think my life changed.
І з того дня все змінилось. Я звернулась до громадськості і говорю те, що ніхто інший не говорить.
And I put myself on the, the stage, speaking up and saying the truth.
Правду. Мої слова – моя сила.
My power is my words. Bir takım talepleri de beraberinde getirebiliyor.
Хатідже почала подорожувати світом. А вона дала свідчення перед Конгресом США, перед Європейським парламентом, перед Радою ООН із прав людини. Розслідування ООН знаходить докази того, що відповідальність за вбивство Джамаля Хашоґджі несе керівництво Саудівської Аравії. За даними американської розвідки, вбивство схвалив наслідний принц Мухаммед бін Салман. Він це заперечує.
واعتقد انه مؤلم لاي انسان موجود في العالم. هو حادث بشع غير مبرر تماما.
Певний час Хатідже була впевнена, що справедливість переможе. Поки не дізналась, що означає реальна політика. У неспокійному світі, який жадає енергетичних ресурсів, злочинці можуть знову стати партнерами. Судове провадження припинили, і справедливість щодо Джамаля Хашоґджі, можливо, не буде встановлена ніколи.
It wasn't easy to understand.
Я не могла цього зрозуміти.
It is real politics.
Це реальна політика.
It was a huge disappointing for me.
Мене це дуже розчарувало. Усі знають, що це політичні рішення.
Everyone knows it's a politic decision.
Пари на березі Босфору нагадують Хатідже про її втрату. Але також і про істину, що життя варте того, щоб жити, і що варто відстоювати справедливість. У мене є завдання і велика відповідальність.
I have a duty. I have a big responsibility.
Я повинна нагадувати людям про те, що зробили з Джамалем.
I have to remind people what happened to Jamal.
Політологиня, яка стала правозахисницею. Хатідже Дженгіз знайшла у своєму житті новий сенс. Говорити за тих, кого змусили замовкнути. Слухати тих, кого не чують.
Please speak up.
Говори чітко. Для нашого майбутнього нам потрібно більше людяності, більше демократії, більше прав людини.
What we need for our future is more humanity, more democracy, more human rights.
Ніколи не здавайся.
Do not give up.
Це моє послання.
That's my message.
Зараз ми познайомимо вас із справді щасливими свинями із закрученими бубликом хвостами.
Wir stellen Ihnen jetzt richtige Glücksschweine mit Ringelschwänzen vor. Und zwar die von Timo Heikkilä.
Вони належать Тімо Хейкелю.
Er besitzt den größten Ferkelzuchtbetrieb in Finnland und findet nichts schlimmer als Mastschweine, die ein trostloses Leben in engen Ställen und im Halbdunkeln verbringen müssen.
Він володіє найбільшою в Фінляндії свинячою фермою і вважає, що немає нічого гіршого, ніж відгодівля свиней, які вимушені жити злиденним життям у тісних стілах та напівтемряві.
Deshalb sorgt er in seinen Ställen für genug Auslauf und eine gesunde Haltung seiner Ferkel.
Тому він стежить за тим, щоб в його стілах було достатньо місця і щоб його поросята були здоровими.
Er will, dass die Tiere auf seinem Hof in Rusko, westlich von Helsinki, einfach nur zufrieden sind.
Він хоче, щоб тварини на його фермі в Руско, на захід від Гельсінки, були просто задоволеними.
Das ist in Europa alles andere als selbstverständlich.
Це не якісь там милі поросятка. Це поросята Тімо Хейкіля, і йому важливо, щоб кожна тварина почувалася комфортно. Є ще дещо особливе у свинарника Хейкіля. Всі поросята тут із хвостами.
Wenn der Schwanz ein Ringel hat, dann geht den Schweinen gut, dann sage ich, die sind glücklich.
Якщо хвіст бубликом, то свині почуваються добре, я знаю, що вони щасливі.
Так щастить лише свиням у Фінляндії. У більшості європейських країн поросятам відрізають хвости розпеченими щипцями, щоб свині не кусали одна одній хвости. Зоозахисники вже давно виступають проти такого жорстокого способу ампутації.
Montag diese Woche.
У фермера Хейкіля є простий засіб від кусання хвостів. Його свині мають достатньо місця та іграшок.
Und das ist eine Gummi, das fühlt sich ein bisschen wie ein anderen Schwanz.
Це гума, але відчувається як хвіст.
Aber wenn du fühlst in deinen Zähnen als Schwein, dass du musst was machen, dann kannst du hier kauen.
Якщо ти як свиня відчуваєш потребу щось зробити з зубами, то можеш пожувати це.
Ферма Хейкіля знаходиться на півдні Фінляндії. Він щорічно продає відгодівельним комплексам понад сто тисяч поросят і молодих свиней. І зізнається, що раніше теж ампутував поросятам хвости. Але з дві тисячі третього року у Фінляндії це суворо заборонено, як і по суті в усьому Є С. Але у майже всіх інших державах-членах Союзу масово допускають винятки. Це обурює також і Тару Антікайнен із Асоціації свинарів. Разом зі своїм колегою Хейкілем фінка бореться за більший комфорт для тварин у європейських свинарниках. Свині відкушують собі хвости лише у стані стресу. Тож потрібні більші стайні і більше різноманітності. Вона не погоджується з тим, що її європейські колеги відмовляються від таких покращень із економічних причин.
Це завжди залежить від власного ставлення. Якщо ви з самого початку скажете «так не можна», то так і буде. Слід припинити завжди дивитися на витрати. Треба зайняти позицію тварини замість постійних думок про гроші.
Про те, що деякі фермери у Фінляндії більше турбуються про гроші, ніж про комфорт тварин, ми дізнаємось у столиці Гельсінкі. Захисники тварин із групи «Справедливість» постійно пробираються до ферм, щоб задокументувати страждання тварин.
Із хвостами бубликом чи без них у багатьох місцях у Фінляндії свині часто страждають.
This is so great. Um, in, in many of our neighboring countries, we've seen progress in getting rid of these uh, Finland.
Це так званий станок для опоросу свиноматок. Деякі з наших сусідніх країн заборонили ці клітки, але не Фінляндія.
This animal has only has the space to move forward a couple of steps and back.
Тварини можуть рухатися всередину лише на кілька кроків вперед або назад.
The problem is not that, that something illegal, it is.
Проблема не в тому, що це незаконно, а якраз в тому, що це законно.
The problem is that this is perfectly legal.
Зі своїми свинями фермер Хейкіля так ніколи б не поводився. Він не тільки стежить, щоб у свиней було достатньо місця, але й щоб його поросята не мерзли та не пітніли.
Und unsere kalte Luft kommt hier.
Для цього він побудував власну систему вентиляції.
Hier kommt die Wärme und dann ist hier eine Mischung
Ефект він перевіряє особисто.
Aber ich habe hier mich gelegt,
Я ліг тут напівголий, і тоді я відчув протяг.
richtig gelegt und halb nackt. Und dann habe ich gefühlt, der Luft geht.
Мені це не сподобалося.
Und also an anderen Stellen als hier.
Тому я розробив іншу систему вентиляції.
Und das möchte ich nicht sehen. Deswegen habe ich dieses andere Lüftungssystem entwickelt.
Завдяки такій турботі хвости поросят фермера Хейкіля скручуються в бублик. Він не розуміє, чому вже тридцятирічної заборони на ампутацію не дотримуються в інших країнах-членах Є С. Адже, зрештою, це добре не лише для тварин, а й для фермерів.
Und wenn du dann bekommst bessere tierische Leistung, bekommst du Kosten in im Vergleich.
Якщо ти отримаєш кращу продуктивність тварин, ти повернеш свої витрати.
Plus du bekommst mehr, dass du kannst selber stolz sein von deiner Produktion und deine Produktion hat eine gesellschaftliche Akzeptanz.
І ти можеш пишатися своїм виробництвом. І твою продукцію схвалюватиме суспільство.
У будь-якому разі, у Фінляндії сприймають лише свиней із закрученим бубликом хвостом. Найближчим часом Є С хоче повернути питання свинарства на порядок денний для обговорення, і щасливі поросята фермера Хейкіля можуть послужити у Європі зразком.
Варити пиво – це чоловіча справа, чи не так?
Bierbrauen ist doch Männersache, oder?
В Іспанії, наперекір цій загальноприйнятій думці, працює все більше жінок-пивоварів, зокрема Буставієго чи Віго.
Gegen diese gängige Vorstellung arbeitet in Spanien eine wachsende Zahl von Bierbrauerinnen. Zum Beispiel in Bustarviejo oder Vigo. Die Frauen dort eint die Liebe für den Gerstensaft und die Lust an neuen Bierkreationen.
Там жінок об'єднує любов до пива та бажання створювати нові сорти пива.
Schon früher haben Frauen im Land für das Brauen verantwortet, sagen sie.
Вони кажуть, що раніше пивоварінням в Україні керували жінки, а тепер вони борються за відродження цієї традиції.
Heute kämpfen sie dafür, dass diese Tradition wiederbelebt wird. Die Ladenbetreiberin Susana Giner unterstützt die Brauerinnen, denn sie ist immer auf der Suche nach neuen Biersorten.
Власниця крамниці Сусанна Гінер підтримує жінок-пивоварів, оскільки вона постійно шукає нові сорти пива.
Сусанна Гінер – пивна експертка. В Барселоні у неї є пивна крамниця і пивний бар. Її особливість – крафтове пиво. Її найбільша любов – пиво з жіночих рук.
Ahora es un producto hedonista, pero hace unos años estaba considerado un alimento más y lo hacían las mujeres.
Сьогодні пиво – це делікатес, але раніше його вважали їжею і готували його жінки. Від Барселони до Галісії на іншому кінці північної Іспанії. Сусанна шукає жінок-пивоварів та їхнє пиво для своєї крамниці та блогу з акцентом на жіноче пиво.
Поблизу Віго вона зустріла Ізабель Вієйтес.
¿Cuánto estáis elaborando aproximadamente ahora?
Скільки пива ти тут виробляєш?
Pues mira, aproximadamente estamos en torno a los diez mil litros al mes.
Я починала з двохсот п'ятдесяти літрів, сьогодні вже понад десять тисяч літрів на місяць.
Cuando empezamos, empezamos con doscientos cincuenta litros al mes. Yo, a fecha de hoy, lo que me considero es eh, profesional de la cerveza y empresaria.
Я бачу себе професійним пивоваром і підприємицею. Свого успіху я досягла сама.
Eh, yo todo me lo he comido y me lo he guisado yo sola.
Ізабель почала шість років тому. В той час вона порушила винну традицію своєї сім'ї. Зараз у старому винному погребі знаходиться сучасна та успішна пивоварня крафтового пива. Ізабель це вдалося. Галісія Брю вже незабаром з'явиться у крамниці Сусанни в Барселоні. Далі дорога веде до Бустарв'єху, гірського села, сімдесят кілометрів на північ від Мадрида. До Байляндера, кооперативу чотирьох жінок. Тут варять пиво архітекторка і медіадизайнерка, а також журналістка та психологиня. Усім чотирьом жінкам приблизно по сорок років. Вони кинули попередні професії заради своєї пристрасті варіння пива. Ми хотіли працювати з нашими сім'ями у місті, де ми зараз живемо. Ми пробували варити пиво ще вдома. Коли ми задумались над заснуванням якогось підприємства, було зрозуміло – це буде пивоварня. Жіноче пиво процвітає завдяки натхненню та свободі вибору інгредієнтів. Жінки Байляндера змішують у своєму пиві манго, чорницю і навіть квіти гібіскусу. Сусанна варить своє пиво з великою кількістю кориці. Байляндера продає приблизно сорок п'ять тисяч літрів на рік. Вони та їхні сім'ї можуть із цього добре жити. У нас є також бар, який узимку вміщає двадцять, а влітку з пивним садом сто двадцять осіб. У селі проживає дві тисячі п'ятсот жителів, і зараз ми створюємо з баром дев'ять постійних робочих місць, включно з нашими власними. Жінки, які варять пиво. Те, що сьогодні здається екзотикою, багато століть тому було повсякденним життям. Адже пивоваріння раніше було не чоловічою, а здебільшого жіночою справою.
Primero porque estaba adscrita al, al hogar, a una de las tareas del hogar, ¿no?
Оскільки жінка завжди займалась господарством, пекла хліб і варила також пиво для сім'ї.
Haciendo pan, cerveza para la familia, que vendía el excedente.
Жінки продавали надлишки на базарах, зокрема і надлишки пива, особливо в чотирнадцятому столітті.
Eh, sobre todo en el siglo catorce, después de la peste negra, como que tomó mucho aumento el consumo de cerveza porque daba más garantías que el agua.
Через чорну чуму споживання пива різко зросло. Пиво тоді було кориснішим та гігієнічнішим, ніж вода. Хміль приніс великі зміни. Завдяки йому пиво можна було зберігати, а пивоваріння стало супербізнесом. Жінок обезчестили як відьом, що варять пиво. Їх виганяли та спалювали.
Era una forma también de desplazarlas de un, de un negocio que empezaba a ser rentable.
Це був також спосіб витіснити жінок із бізнесу, який став прибутковим. Тож світ пива почали потроху завойовувати чоловіки у монастирях або на підприємствах, виключаючи з цього жінок.
Pues poco a poco se fueron haciendo con él, pues, en los monasterios o empresas dedicadas al mundo de la cerveza, pero ya excluyendo, excluyendo a la mujer.
Сусанна виймає пивоварний солод з котла. Через два місяці її пиво буде готове. Чи хтось коли-небудь запитував вас, що шукають жінки у пивоварінні? Так, часто. Тому для провокації ми беремо з собою на пивні ярмарки дошку, на якій зображені жінки з вусами. Серйозно? Так, ми вам її покажемо. Це жарт. Де пивний майстер? Питають нас. Чому майстри пивоваріння? Ми жіноча пивоварня, чорт забирай. Жінки, що варять пиво, мають твердий намір і з гумором та комерційним чуттям знову запанувати у пивоварінні.
Wissen Sie, was ein Ehrenbürgermeister so den ganzen Tag macht?
Чи знаєте ви, чим займається цілий день почесний мер?
In Cockington im Westen Englands ist es seine Hauptaufgabe, einfach nur gute Laune zu verbreiten.
У Кокінгтоні на заході Англії його головне завдання просто створювати гарний настрій.
Er steht für Selfies bereit, lässt sich gerne fotografieren und ist auch bei Eröffnungen von Schulen oder Krankenhäusern dabei.
Він готовий до селфі, любить фотографуватися, а також присутній на відкритті шкіл і лікарень. Тільки з промовами в нього не все так добре, тому що Патрік, почесний мер, чотирилапий, маленький шотландський поні, і він досить привабливий, і він просто любить обійми.
Nur mit dem Reden hat er es nicht so. Denn Patrick, der Ehrenbürgermeister, ist vierbeinig, ein Mini-Shetland-Pony mit dem gewissen Etwas und einfach nur zum Knuddeln süß.
Для поні на службі в Англії заборонено алкоголь, вочевидь, не діє.
Für Ponys im Dienst in England offenbar kein Alkoholverbot. Das war's von uns von Fokus Europa.
Від нас на сьогодні це все. Дякуємо від імені нашого колективу за ваш інтерес і сподіваємося на нову зустріч наступного тижня.
Vielen Dank für Ihr Interesse auch im Namen des gesamten Teams und bis nächste Woche wieder. Tschüss, bis dahin.
До побачення. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.